Найжахливіші місця на землі – покинуті будинки, колишні місця бойових дій, аварії, катаклізми чи місця смерті. Бажання побачити на власні очі трагічні чи драматичні події називають дарк-туризмом або темний туризм. Тропинка є. Значить, тут хтось живе? Про те, коли це стало мейнстрімом, де знаходяться найтемніші місця світу та України, скільки коштує тур до Бучі, чому людям подобається бувати у моторошних місцях і як на темний туризм впливає поп-культура. Мене звати Семі Солод. Так, саме так написано в моєму паспорті, якщо не перевіряти цю інформацію. І ви на каналі Праця звільняє. Такий напис мене зустрів у відомому таборі злодіянь нацистів Аушвіц-Біркенау, що в Освенцимі. Найновіші засоби масового знищення, тяжка праця, нелюдські медичні експерименти – усе це змусило мене замислитись, чому страшні історії повторюються у реальності. Відколи почалась повномасштабна війна, я все більше бувала у не найприємніших місцях світу. Якщо я у Берліні, їхала до меморіалу жертвам Голокосту, Берлінської стіни. Якщо Рим, то Колізей. Амстердам мав би бути будинок Анни Франк, але, на жаль, не вдалося того разу потрапити. Проте є, до речі, дуже крутий онлайн-тур будинком, яким я вже пройшлась і вам раджу. Тож усі ці думки призвели до того, що ви дивитесь це відео, і взагалі мені здається, що я збочинка, якщо люблю темний туризм. Або ні, все-таки не збочинка. Не знаю. Тут треба поресерчити. Що таке дарк-туризм? Термін дарк-туризм, тобто темний туризм, почали використовувати в от такому от журналі. Де моя рука? Ось моя рука.
International Journal of Heritage Studies.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. А от масово термін почали використовувати з двохтисячного після виходу праці «Darktourism» автори професори Шотландського університету Малком Фоулі та Джон Леннон. Ні, не тот Джон Леннон. Темний туризм – пізнавальний туризм, який передбачає подорож у місця, які якимсь чином пов'язані зі смертю, катастрофою або містикою. Сам термін молодий, але історія розвитку темного туризму доволі давня і пов'язана вона із часами, коли люди приходили у місця, пов'язані зі смертю чи захороненням близьких людей. Масові відвідини Колізею, коли люди приходили подивитись на гладіаторські бої, подія такого ж штибу. Римські гладіаторські битви збирали натовпи з усієї імперії. Середньовічні європейські паломництва до християнських місць смерті були буденністю, а в дев'ятнадцятому столітті туристи та місцеві жителі Франції відвідували паризькі морги. А, наприклад, американський письменник Семюель Клеменс, ви його можете знати як Марк Твен, був одним із перших туристів, які відвідали у тисяча вісімсот шістдесят сьомому році південь сучасної України, щоб подивитися на місця боїв У Кримській війні під Севастополем. Види темного туризму. Ви спитаєте мене, або, звісно, не спитаєте, бо якби тут нікого нема.
Анечка, привет. Катя, привет. Оксана, привет. Юля, привет.
Види, головні види темного туризму. Розрізняють туризм смерті, або ще його називають танатотуризм. Це всякі концентраційні табори. Є некропольний туризм. Це коли люди люблять гуляти по кладовищам.
Як твориться контент хащів. Люди реально полізли в могилу. В могилу під землю. Це жесть. Тепер йому даю камеру, щоб він там знімав.
Таким як, наприклад, Личаківський цвинтар у Львові чи Пер-Лашез у Парижі. Також є туризм катастроф. Ну тут одразу згадується Чорнобиль. Ну і ще є туризм для людей, які люблять всяких там, знаєте, чудовищ і привидів, типу Лохнес, озеро Лохнес. Найяскравішими прикладами дарк-туризму є в'язниця Алькатрас у США, музей Голокосту в Освенцимі у Польщі, покинуте місто Прип'ять в Україні. Але, звісно, це не все. Якщо почитати статті всяких там науковців, студентів, дипломи, курсові, до темного туризму відносять і військовий туризм. Ну, ви вже зрозуміли, що це відвідування територій, на яких раніше тривала війна або все ще триває. Туристів возять у, наприклад, Північну Корею, Карабах чи от в Україну. Темний туризм в Україні. Найтемніша і найвідоміша для туристів сторінка в історії України – це, ну як ви вже здогадалися, Чорнобиль. Відома і в'язниця на вулиці Лонцького, колишня тюрма у Львові, яку нацистська Німеччина і Радянський Союз використовували у двадцятому столітті як політичну в'язницю. Цікавий об'єкт на межі тематик – знімальний майданчик радянський концентраційний табір українського блокбастеру «Червоний» у Кривому Розі. Це місце було б круто зберегти і перетворити на музей офіційно, але не сталося.
У дві тисячі вісімнадцятому році наша редакція проводила зйомки цієї пам'ятної території, і тоді вона мала кращий вигляд, ніж сьогодні.
Бабин Яр, Антонієві печери, Личаківський цвинтар, деякі замки на заході України. Якщо глибше занурюватись в історію дарк-туризму, стає зрозуміло, що в Україні насправді достатньо кейсів для розвитку цього напряму. З початку повномасштабної війни в Україні список темного поповнився. Спочатку намагалися започаткувати темний туризм з екскурсіями у Бучу та Ірпінь. Ну, незадовго після того, як їх звільнили. Але Державне агентство з розвитку туризму в Україні скасувало цю ініціативу. Тим часом у польському виданні Business Insider розповідають, що тури у ці місця вже є.
Так, словацька туристична агенція X-Tours пропонує поїздку у Бучу, Ірпінь, Гостомель і сам Київ. Як бачимо, ціна такої подорожі становить близько двісті п'ятдесят євро. Тобто, поки українці вважають, що недоцільно заробляти гроші на темному туризмі, іноземці вже це роблять. Геніально! Але я ж ресерчер, і я знайшла ще декілька компаній, які організовують тури у Бучу і Ірпінь за двісті доларів, не за двісті п'ятдесят, за двісті доларів. І це вже українська компанія, київська Чорнобиль Story Tours. Вони раніше організовували поїздки до Чорнобиля. А у дві тисячі тринадцятому-чотирнадцятому роках цей же оператор організовував поїздки до Майдану під час Революції Гідності і до АТО. Також зараз відкритий тур до Чорнобаївки. Але відвідати це місце можна буде лише після перемоги. Усі зібрані нині гроші йдуть на потреби Зе Се У та населення на деокупованих територіях. Зацікавленість Україною за кордоном зросла. Це, наприклад, підтверджує опитування у США, на яке посилається The New York Times. Близько тридцять відсотків із опитаних сказали, що хотіли би після війни приїхати до Маріуполя і подивитись, наприклад, на завод «Азовсталь». А, також забула вам розповісти про таку штуку, як солідарний туризм. Він теж відноситься по факту зараз до туризму в Україні, до темного туризму. Солідарний туризм – це коли люди приїжджають, щоб подивитися на все жахіття і в той же час допомогти. Але, як розповідають і самі туроператори, державні органи про-, проти от такого туризму. В принципі, були проти і туризму у Чорнобиль, хоча бачите, як все розрослось, а чому? Про це ми поговоримо згодом. Катування росіянами українців. Раніше я зазначала про концтабори і туризм смерті, але, на жаль, у дві тисячі двадцять третьому це все продовжує розвиватись в реальності. У дві тисячі двадцять третьому році вони продовжують існувати на українських територіях. Ми вже знаємо про російські тортури від звільнених полонених з Азовсталі.
Комусь голки встромляли в рану, когось катували водою. Деякі хлопці отримували недостатнє лікування.
Про це розповідали і мешканці Херсонської області.
На колени, за, за ти пістолет в голову, то там твоє последнее желание.
Просидів десь на... Посадили на стульчик такий дитячий, ну там троє суток.
А сина оце забрали. Вони били електрошоком.
Також став відомий і рашистський концтабір у селі Ягідне. Про ці події детальніше ви могли дізнатись на виставці «Концтабір Ягідне», що в Національному музеї історії України. Це трагічна історія мешканців села Ягідне, яких загарбники майже місяць тримали у темному підвалі смерті. Як стверджують західні дослідники, з березня дві тисячі двадцять другого зафіксовано лише у Донецькій області двадцять один фільтраційний табір.
Неабияку роль у розвитку темного туризму робить от поп-культура. Так, після виходу міні-серіалу H B O «Чорнобиль» про трагедію на АЕС, туристичні компанії, які доставляють людей у цей район, заявили, що кількість охочих збільшилась на сорок відсотків. Приблизно тоді уряд України вирішив зробити зону відчуження туристичним місцем. Але не все так однозначно, тому що цікавість до Чорнобилю, саме як до туристичного місця, підживлювала гра, ну, яку ви, в принципі, всі е, знаєте, да? Ви чули про неї, ви, можливо, навіть грали, а можливо, і чекаєте виходу. Так, я саме про ту гру Stalker два, розробники якої українці. І якби не повномасштабна війна, можливо, ми б уже б грали в цю гру. Але що там далі? Поп-культура, темний туризм. От, наприклад, прихильники, ні, не темного туризму, але й темного туризму, прихильники Netflix можуть подивитися документальний серіал «Темний турист».
Life can be dangerous when you're a dark tourist.
Останніми роками всілякі там фільми жахів, містичні комікси чи фантастичні книги, вони притягують, притягують багатомільйонну аудиторію. Це підтверджує що? Напишіть в коментарях, що це підтверджує. Я думаю, що це підтверджує, скільки разів я сказала слово «підтверджує». Це підтверджує те, що людям подобається спостерігати за чимось таким моторошним і страшним. Чим і кого приваблює оцей темний туризм? Відвідування таких місць – це корисно. Хто це сказав? Блять. Там просто в вікно щось врізалось. Фу, піздець, блядь, серце ж не видержить. Так от, ці місця мають допомогти винести урок з минулого. Да, звучить доволі таки банально, але це так. Ми маємо зрозуміти, що час не вічний і справ, і, і часу для добрих справ теж не так багато. Відтоді, як люди почали подорожувати, вони їздять, щоб спостерігати за смертю, трупами та реліквіями. Темний туризм – це спосіб доторкнутися до історії. Також дуже важливі для людини емоції. І оці от стрьомні, коли в тебе сердечко хватає, може, теж непогано, да? Краще, аніж нічого. Страх, уболівання, розпач – без цього теж немає людини. Хтось хоче розв'язати якісь етичні проблеми, хтось психологічні, комусь просто подобається лякатись. Також у декого постає питання, чи взагалі етично відвідувати такі місця. Ну, я думаю, що таке питання виникло у уряду України, які замислилися, блін, наші ці тури у Бучу та Ірпінь, це ж таке горе наживатись на цьому. Так, є прикрі приклади, коли, наприклад, туристичні гіди вигадують всякі історії містичні, яких по факту і не існувало. Ну. Також люди не зовсім до кінця розуміють все-таки, в якому місці вони знаходяться. Щоб дізнатися щось нове, там, знаєте, історію пізнати, вони тупо роблять от селфі, понімаєте? Селфі із кісточками людей, які вже померли. Особисто я, коли була в Аушвіці, то теж зустрілася з такою ситуацією. Не селфі, але людина знімала людське волосся, і там була вивіска «Не знімати». Але, на мою скромну думку, цей вид туризму буде існувати ще довгенько, і в нього є всі перспективи розвиватись і в Україні. А головною ідеєю післявоєнних проєктів має залишатись меседж іноземним туристам, та й, можливо, деяким нашим з різних областей, про те, яке горе принесла ця війна у домівки українців.